Що у їжачків е, на спинці? Що це у їжачка?
Лапочка.
Яблучко, так, діставай наступного. У цього їжачка що на спинці? Що це? Жолуді, так?
Да, ам.
Є. А у цього великого їжака що у нього? Що у нього на спинці? Гриб.
Бочки.
Грибочки є. Найбільшого їжака, самого, самого великого такого. Ось він. А ти пам'ятаєш, де він лежав? Правильно, він лежав знизу. А знайди мені маленького, найменшого, найменшого, маленького. А де він лежав, пам'ятаєш? Де він лежав? Правильно, його будиночок був згори. О!
Один, два, три, четыре, пять.
Два, три. Єсенія, а давай уявимо, що це сім'я їжачків.
Да.
Де тут тато? Де тут? Правильно, найбільший цей тато.
Бо він.
А де мама? Правильно, бо вона трошки менша. А оце як ти думаєш, хто це такі? Хто це?
Детки.
Дітки, так. Єсенія, а де твоя права рука? Права. Ось вона. А ліва рука? Ось. Дивись, тут їжачки також дивляться вправо і вліво. Подивися, ось цей їжачок дивиться вправо. І ось цей їжачок дивиться вправо. А ось ці їжачки куди дивляться?
Я хочу сказала.
Вліво. Діставай їх на цю сторону.